Київ – столиця України, її серце. Навіть у найскрутніші свої часи місто завжди залишалося духовним центром українських земель. Його історія, немов би краплини води, відображає історію України. І навпаки, створення нашої країни нерозривно пов'язане саме з Києвом. Протягом свого існування місто зазнало чимало злетів та падінь. Тут народилися, проживали і творили сотні відомих людей. Вітаю вас! Це «Прогулянки містом». І сьогодні, напередодні святкування Дня Києва, ми вирушаємо у коротку мандрівку історією столиці і переконаємося у справедливості вислову «Історія міста, історія країни». Сьогодні у програмі ви побачите, коли було засновано місто Кия, як з'явилися каштани, котлети по-київськи та інші символи столиці. І нарешті, які місця входять до рейтингу найпопулярніших у Києві. Про все це та багато іншого дивіться просто зараз у «Прогулянках містом». Археологічні та літописні джерела свідчать, що Київ постав на правому березі Дніпра, на кручах, які високо здіймаються над річкою, наприкінці 5-го, на початку 6-го століть. Тоді це було найзручніше місце для розташування нового поселення у всьому середньому Подніпров'ї. Тут межу між лісом та лісостепом перетинає могутній Дніпро. І не просто перетинає, а збирає води з величезних просторів, які зі сходу несе йому Десна, а із заходу Прип'ять. Отож Київ, немов ключ, яким замикалися водні шляхи в усі сторони світу. Звісно, таке вигідне географічне положення не могло не перетворити його на величезний та могутній центр навколишніх земель. Високі кручі з обривистими берегами, порізані річками, Либідь, Почайна, Глибочиця, Киянка були готовими укріпленнями, які створила сама природа. На цих пагорбах і з'явився Київ. Про його виникнення розповідається в нашому найдавнішому літописі «Повість временних літ». І були три брати. Одному ім'я Кий, другому Щек, а третьому Хорив, а сестра їх Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, яка прозвалася Хоривиця.
І побудували місто на честь старшого свого брата і назвали його Київ. Був навколо міста ліс і бір великий, і ловили там звірів, а були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами. Від них поляни і донині в Києві. Народну легенду про трьох братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь записав літописець Нестор. А от щодо дати створення міста науковці сперечаються до наших днів, адже літописець її не називає. З цього приводу існують різні, часом протилежні думки. Перше поселення існувало з найдавніших часів і до третього століття до нашої ери. Його називають Докиївським. Спочатку центром столиці була Замкова гора на правому березі Дніпра. У VI-VII століттях були заселені сусідні із нею підвищення. Розташування Києва на Дніпровському шляху в зоні етнічного порубіжжя на межі лісу і лісостепу сприяли висуненню міста на роль політичного центру середнього Подніпров'я. Далі життя закипіло ще бурхливіше на Подолі, Оболоні, Печерську. Цікаво, що вже в ті часи жителі столиці не лише вирощували хліб та доглядали худобу, а й знали різноманітні ремесла та торгували з грецькими містами на Чорному морі. Відомо, що вчені під час археологічних розкопок на території Києва знаходили цілі скарби римських монет того часу. Це свідчить про те, що вже на початку нашої ери сюди вели і тут закінчувалися торгові шляхи із півдня. Замкова гора, яка була ізольованою зі всіх боків природними схилами, висотою близько 70 метрів над рівнем Дніпра, навіть без штучних укріплень була неприступною. Перше значне розширення центральної частини раннього Києва відбулося після побудови укріплень на Старокиївській горі. Град Кия був побудований за всіма правилами ранньосередньовічної оборонної архітектури. З трьох сторін Старокиївська гора мала круглі схили, а з півдня городище було оточене високим земляним валом і глибоким ровом. Оскільки Київ стояв на перетині шляхів, він був адміністративно-політичним центром Союзу. Зросла економічна та військова могутність руської землі і таким чином вивела молоду державу в ряд наймогутніших країн середньовічного світу. Відомості про подальших правителів Києва знаходяться у літописах. А от про трьох братів та сестру можна дізнатися і на березі Дніпра, де встановлено пам'ятник Кию, Щеку, Хориву та Либідь. Скульптурна композиція представлена у вигляді човна, на якому встановлені фігури легендарних братів Кия, Щека і Хорива та їхньої сестри Либідь. Композиція виконана з кованої міді. Біля підніжжя гранітного постаменту зроблений басейн.
Це одне із найвідоміших місць столиці. Сюди з'їжджаються туристи з усього світу, а ще молодята, аби покласти квіти. Самі ж мешканці Києва як тільки не називають цей пам'ятник і коритом, і Титаніком, і човном з піратами, і навіть Ноєвим ковчегом. Утім, мало хто знає про історію появи цієї статуї на березі Славутича, яка разом із каштаном є офіційним символом Києва. Вона була відкрита на березі Дніпра 22 червня 1982 року з нагоди 1500-річчя від дня заснування міста. Спочатку цю скульптурну композицію хотіли встановити на пілоні Московського мосту. У 70-х роках відомий український скульптор Василь Бородай, до речі, батько батьківщини матері, подарував по невеликому настільному варіанту свого твору човна із засновниками міста Леоніду Брежнєву і Володимиру Щербицькому, яким скульптура дуже сподобалася. Протягом багатьох століть наша столиця змінювала історію та обличчя. Мала чимало господарів та заздрісників, утім завжди йшла в ногу з часом. Уже сьогодні це одне із найкрасивіших міст не лише України, а й усієї Європи. Отже, чим славиться каштанова столиця та за що її люблять всі без перебільшення? У нашому короткому екскурсі найцікавішими місцями. Поїхали! Я з упевненістю можу сказати, що Київ – найкрасивіше місто на землі. Скільки таємничого, чарівного, святого та романтичного приховують ці вулиці та будинки. Тут кожне подвір'я дихає історією. А саме місто має чимало символів, які полюбляють не лише кияни, але й туристи. Утім, мало хто знає про їхнє походження. Тож нашу сьогоднішню мандрівку ми вирішили прикрасити цікавинками з історії незмінних атрибутів української столиці. Наша столиця прекрасна будь-якої пори року. Та найбільше гостей з'їжджається сюди, мабуть, усе таки навесні, коли київські каштани пишно розпускають біло-рожевий квіт. Адже Київ називають містом каштанів. Сьогодні ці високі дерева користуються не меншою популярністю та закохують у себе всіх, хто хоча б раз завітав у цю пору до Києва. Батьківщиною каштана вважається Греція. І хоча дерево стало популярним лише у другій половині 19 століття, перша каштанова алея з'явилася у 1799 році. Її висадив архітектор Христофор Врен на березі річки Темза у парку поблизу Лондона. Саме там і почали відзначати День каштана, десь у період між 19 і 26 травня. До Києва ж дерево з розкішною кроною та пірамідальним суцвіттям потрапило трошки пізніше. Існує декілька версій його появи в українській столиці.
Загальновідома свідчить, що в 1842 році до приїзду царя Миколи І тодішній генерал-губернатор Бібіков завіз із Балкан невідому рослину, яка була надзвичайно красива та мала приємний запах. Деревами засадили алею на Бібіковському бульварі, нині бульвар Шевченка, по якій монарх повинен був в'їхати в місто. Однак імператор висловив невдоволення. За ніч усі каштани викорчували, а замість них посадили пірамідальні тополі. На щастя, городяни не дали загинути екзотичним деревам і висадили їх у своїх дворах. За іншою версією, каштанами прикрашали садиби київських монастирів у 17-18 століттях. Відомості про це знаходимо, зокрема, в історії міста Києва за 1799 рік, де згадуються дикі неїстівні каштани, що їх заможні кияни вирощували у себе в садах лише для краси. Додатковою перевагою дерева є велична крона, під якою можна сховатися улітку від спеки. Квітучий каштан у радянські часи був офіційним символом міста, гордо красуючись на його гербі. А пісенним гімном столиці завжди вважався «Київський вальс», написаний у 1950 році Андрієм Малишком і Платоном Майбородою. Сьогодні каштан не зображено на гербі міста. Утім, в нього не менш важливе призначення. Він прикрашає коробку київського торта і ще однієї візитівки Києва. Утім, це символ не лише міста Києва, але й всієї України. Щодня тисячі гостей української столиці, повертаючись додому, везуть із собою частинку української кулінарної культури – київський торт. Існує версія, що торт з'явився на фабриці імені Карла Маркса, сьогодні Київська кондитерська фабрика «Рошен», у 1956 році. А сталося це через помилку кондитерів. Одного разу вони підготували для бісквіта партію яєчного білка, але забули вчасно заховати її в холодильник. Щоб приховати помилку колег, наступна зміна вирішила спорудити торт з того, що вийшло. Тоді ніхто навіть не здогадувався, що хрусткі коржі із затверділої піни з кремом незабаром назвуть київським тортом, який стане одним із національних символів. Історію про те, що київський торт з'явився в результаті помилки, сьогодні на фабриці називають просто красивою легендою. Адже насправді над винайденням незвичайного рецепта працювали кондитери протягом тривалого часу. І врешті у 1956 році їм це вдалося. А вже у 73-му унікальний рецепт запатентували. До речі, його й сьогодні тримають у суворій таємниці.
Саме київський торт був одним з подарунків від Української РСР Леоніду Брежнєву на 70-річчя. Триярусний витвір кулінарного мистецтва складався з 70 коржів і важив понад 5 кілограмів. Кажуть, генсекові подарунок настільки припав до смаку, що він вимагав від своїх пекарів повторити шедевр. І ще один солодкий символ нашого міста – цукерки «Київ вечірній». І хоча вони удвічі молодші за славетний торт, утім полюбляють їх аж ніяк не менше. Куполоподібні цукерки з цілим ядром лісового горіха, вкриті шоколадною глазур'ю. Виробництва тієї ж колишньої фабрики імені Карла Маркса не мали і не мають аналогів ані в Україні, ані за кордоном. Таємниць, пов'язаних із народженням легендарних цукерок, знайти не вдалося. Кондитери запевняють, що рецептура делікатесу була ретельно узгоджена і випробувана перед запуском у виробництво 1984 року. Від народження Київ вечірній виготовляється за унікальним методом осідання шоколадно-патокової маси. І навіть у скрутні часи вмирання Радянського Союзу рецептура залишалася незмінною. З роками незначних метаморфоз зазнав лише дизайн коробки. Він став сучаснішим та яскравішим, але залишився таким же впізнаваним. А ось іще один кулінарний символ столиці. Класична котлета по-київськи не може похизуватися українським походженням. У 18 столітті соковитий делікатес з ніжної курячої грудинки привезли до Російської імперії французькі кулінари. Новинку відразу було подано імператриці Єлизаветі Петрівні. Їй смакота настільки сподобалася, що відтоді котлети стали подавати на стіл у всіх знаних будинках. Котлетами ласували і булгаковські герої. Це підтверджує ще одну версію створення кулінарної легенди. Як розповідав в одному зі смачних оповідань Вільям Похльобкін, історія котлет по-київськи ведеться з десятих років минулого століття, а батьківщиною делікатесу є Петербург. Саме тут у купецькому клубі подавалися новомихайлівські котлети, рецептура приготування яких повністю збігається з нашою сучасною героїнею. А від кулінарних символів Києва ми переходимо до транспортних. Звісно, історія транспорту в Києві надзвичайно колоритна. Від колишніх омнібусів до сучасних маршруток, метро та навіть теплоходів на Дніпрі. Утім, ми вирішили прокататися на одному із найпопулярніших і, як це не парадоксально, найстаріших видів транспорту, якому вже понад 100 років.
Фунікулер у Києві, незважаючи на те, що є одним із видів транспорту, входить до числа пам'ятників архітектури столиці 19 століття. Саме слово «фунікулер» латинського походження, у перекладі українською «мотузка», і означає канатний підйомно-транспортний засіб, що використовується для перевезення пасажирів на невеликій відстані при значних кутах підйому. Київський фунікулер являє собою систему, що йде від Подолу до верхнього міста. До початку ХХ століття підйом з Подолу був одним із найбільш незручних об'єктів Києва у транспортному плані і приносив чимало неприємностей киянам. Аби піднятися до верхнього міста, необхідно було використовувати дерев'яні сходи, які налічували 500 сходинок та 36 сходових майданчиків. Єдиним зручним варіантом дістатися верхнього міста був Володимирський узвіз, по якому курсував трамвай. З розвитком транспорту в Києві раз у раз почали виникати спроби створити механічний підйомник біля Андріївської церкви, оскільки трамвай там пустити було неможливо через вузькість самого узвозу. Так з'явилася ідея будівництва фунікулера, що належала директору правління Московсько-Казанської залізниці Артуру Абрагамсону. У 1902 році міська управа, вислухавши всі пропозиції Абрагамсона, дала свою згоду на будівництво. Фунікулер назвали Михайлівський механічний підйом або Михайлівський електричний канатний підйом, оскільки його верхня станція розташовувалася неподалік Михайлівського Золотоверхого собору. Спочатку дорогу планували спорудити довжиною 250 метрів. Утім, на заваді став приватний будинок, власниця якого запросила кругленьку суму за його знесення. Міська влада вирішила жінці не потурати, та й закон про приватну власність був не на їхньому боці. Так і вийшло, що замість запланованих 250 метрів дорога виявилася лише 200. Обладнання та візки вагонів було виготовлено у Швейцарії. Злагоджену роботу системи забезпечували два мотори по 65 кінських сил кожний. Стрічковий гальмівник міг працювати у подвійному режимі – автоматично або з волі механіка. Місткість вагонів – 70 осіб кожен. Усі роботи було завершено у травні 1905 року. На ті часи вони вилилися у досить кругленьку для міської скарбниці суму – 172 тисячі рублів.
З 1902 року почалось проєктування, його доручили двом інженерам П'ятницькому і Баришникову.
І паралельно йшла підготовка до будівництва.
Офіційною датою відкриття у Києві фунікулера вважається 7 травня 1905 року, коли його було освячено і запущено. Нижня станція розташовувалася на вулиці Боричів Тік, а верхня на Михайлівській площі, одразу біля входу в собор. Сьогодні верхня станція фунікулера виходить на терасу Володимирської гірки, нижня на Поштову площу, поряд з одноіменною станцією метро та річковим вокзалом. Один рейс триває близько 2,5-3 хвилин, а вагончики рухаються зі швидкістю 2 метри на секунду. Про те, що це один із найулюбленіших видів транспорту киян, свідчать цифри. Щорічно фунікулер перевозить 5-7 мільйонів пасажирів, серед яких сьогодні опинилися і ми. Кататися нам сподобалося, але час рухатися далі. Київ – могутнє місто, в якому вирує життя мегаполіса. Дихають зеленню парки та розташовуються найвизначніші пам'ятки архітектури. У 1934 році місто стало столицею України. Із Харкова сюди переїхали важливі державні установи. А у 30-х роках звели будівлі Верховної Ради та Ради міністрів. Нині населення Києва перевищує 3 мільйони чоловік, а площа 790 квадратних кілометрів. Поряд з такими старими історичними районами, як Печерськ та Поділ, в останні десятиріччя з'явилися нові великі житлові масиви – Оболонь, Новобіличі, Троєщина. Отже, нашу сьогоднішню мандрівку завершить рейтинг найпопулярніших місць столиці, які обов'язково варто відвідати. Аби оглянути найбільш важливі туристичні об'єкти, необхідно повноцінних 2-3 дні. Щоб краще орієнтуватися по місту, придбайте туристичну карту. За вхідний квиток до заповідників та музеїв доведеться викласти 10-20 гривень. Утім, є й такі, де вартість доходить до 40. У більшості туристичних об'єктів для фотографування потрібно мати дозвіл. Вартість так званого фотоквитка зазвичай від 5 до 10 гривень. Оскільки цікавих для туриста місць у Києві дуже багато, ми порадимо ті, які, на нашу думку, є обов'язковими для відвідування. Отже, Андріївський узвіз пролягає від Володимирської та Десятинної вулиць до Контрактової площі. Верхня частина його утворилася на шляху, який вже з часів Київської Русі пов'язував Старий Київ з Подолом, пролягаючи між Андріївською та Замковою горами. До речі, Замкова гора визнана наймістичнішим місцем Києва. А поруч улюблениця молоді – лавка-цілувалка та відомий пам'ятник Проні Прокопівні. Загалом на узвозі панує атмосфера кінця 19-го, початку 20-го століття. Всесвітньо відомий музей Булгакова та музей однієї вулиці розташовуються саме тут.
Золоті ворота у Києві – одна з небагатьох пам'яток оборонного зодчества Київської Русі, що дійшли до наших днів. Саме ці високі земляні вали загальною довжиною 3,5 кілометри оточували місто київського князя Ярослава Мудрого. Унікальна скульптура «Батьківщина мати» висотою 102 метри, яка є головним монументом меморіального комплексу музею Великої Вітчизняної війни. Саме цей заклад користується шаленою популярністю серед туристів та займає перше місце за кількістю відвідувачів. Увінчана золотими куполами Києво-Печерська лавра, доля Пресвятої Богородиці, колиска чернецтва на Русі і твердиня православної віри. Монастир Печерська лавра був заснований в XI столітті. Це найдавніша святиня та споруда Києва, архітектурний комплекс якої і крізь століття справляє грандіозне враження. Найбільш таємничі споруди лаври – печери. Свята Софія Київська – унікальне джерело творів мистецтва, до якого приходять історики та туристи з усього світу, щоб побачити та помилуватися дивом візантійської і давньоруської архітектури. У жодному іншому місті Європи ви не побачите стільки давніх фресок, як у цьому храмі в центрі Києва. Столичні парки, серед яких Маріїнський і Хрещатий, що відкривають прекрасні панорами на лівий берег Дніпра. Це найромантичніші місця Києва. У них можна знайти міст закоханих, пам'ятник двом закоханим італійцю Луїджі та українці Мокрині, Маріїнський палац, ляльковий театр, стадіон імені Валерія Лобановського та арку дружби народів. Наш рейтинг – це лише краплина в морі, адже у Києві ще чимало гарних та відомих місць, про які можна говорити цілими днями. А завершити його хотілося б іще одним символом Києва – Хрещатиком. Без головної вулиці столиці неможливо уявити жодну знакову подію. Чи то концерт світової зірки, зустріч старих друзів, чи навіть революція. Проте не тільки старовинні церкви та велика кількість музеїв приваблюють гостей. Минулоріч міжнародний туристичний журнал Traveler's Digest визнав Київ містом, де проживають найвродливіші жінки у світі. Рейтинг ТОП-10 міст з найгарячішими дівчатами був складений на основі відгуків сотень туристів, які подорожують усією планетою.
В Україні багато гарних дівчат.
Я б забрав одну з них із собою.
Сьогодні, обідаючи в ресторані, постійно задивлявся на дівчат. Вони неймовірні. Раніше я гадав, що найвродливіші дівчата у нас в Белграді, але тепер змінив свою думку.
Самые красивые, самые нежные, самые желанные девушки, которых нужно любить, понимать и носить на руках.
Київ – унікальне місто, завітавши до якого ви закохаєтеся раз і на все життя.
Перше враження надзвичайне: зелене-зелене, прекрасне місто і дуже-дуже приємні люди.
Тут тисячолітня історія гармонійно поєднується із сучасними тенденціями.
Дуже світле місто та прекрасні будинки.
Київ релігійний.
Киево-Печерской лавры очень впечатлила пещеры.
Київ культурний.
Тут справді насолоджуєшся проведеним часом.
Київ спортивний.
Атмосфера Євро 2012 була справді фантастичною.
Київ містичний.
История Киева очень древняя, которая, да, сама располагает к мистике.
Київ романтичний.
В этом городе хотим познакомиться с красивой девушкой.
Тут діє кілька десятків унікальних музеїв, театрів та розважальних центрів. Одним словом, пам'яток архітектури та розваг вистачить для всіх.
Я обожнюю Київ і почуваю себе тут дуже добре.
І кожен неодмінно знайде у місті Кия щось своє, неповторне і загадкове.
Я люблю Київ і збираюсь приїхати сюди знову.
Колиска цивілізації східних слов'ян, мати міст руських, величавий, золотоверхий, місто парків. Як тільки не називають Київ, якому вже понад 1500 років. І з кожним наступним роком місто все більше розквітає та славиться. Ми ж любимо його таким, яким він є, за будь-якої погоди та будь-якої пори року. Адже обличчя у Києва завжди радісне, романтичне та загадкове. А усі його багатства – це результат копіткої праці мільйонів його мешканців. Наша знімальна група вітає із наступаючим Днем Києва усіх киян та гостей столиці. Нехай славиться у віках наше улюблене місто. Любіть Київ та подорожуйте найпотаємнішими струнами його душі у наших наступних програмах. Це прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце.